Всім привіт! Це відеоогляд випрямлювача Philips. Чому я обрала саме його? Насправді я дуже довго шукала випрямлювач, і цей підійшов просто ідеально. Тут є величезна інструкція, де багато чого розписано. Я вам зараз коротко про то розкажу. Гарантія 2 роки з моменту купівлі. Чек зберігайте, коробочку також зберігайте. У випрямлювача керамічне покриття. Іонік означає, що поверхня іонізована, що дозволяє волоссям не електризуватися під час випрямлювання. Тобто вони такі рівненькі і гладенькі. Це плюс. Далі. Функція іонізації активується тоді, коли пристрій вмикається. Давайте тепер його будемо вмикати. Шнур, до речі, доволі товстий. Завдяки цьому він не буде так ламатися, як тонкі пристрої, це теж плюсик. Тут також прокручується, тобто можна вирівнювати собі волосся. І ця штука буде крутитися, це теж дуже зручно. Тут є така помітка: не використовувати в ванні, в душі. Тепер вмикаємо. Дивіться, для того, щоб вімкнути, просто натиснути недостатньо. Потрібно натиснути і трішки потримати буквально 5 секунд. Поки воно гріється, розкажу вам про саму поверхню. Сама поверхня, вона дуже така приємна, вона не ковзка, тобто дуже зручно тримати, випрямлювати волосся. І навіть якщо спекотна рука пітніє, воно все одно не ковзає у руці. Це плюс. Тепер дивіться, поки воно нагрівається, давайте я плюсик нажму, щоб ви бачили. Поки воно нагрівається, воно блимає. Як тільки воно перестає блимати, це означає, що воно вже нагрілося до такої температури, як потрібно. Для того, щоб зробити температуру вище або нижче, плюсик або мінус ставимо. Це теж великий плюс, що тут різна температура, тобто від 160 до 230 градусів. Ця температура, вона залежить від товщини волосся. Наприклад, якщо у вас тонке волосся, то достатньо 160 градусів. Але якщо у вас нормальне, таке середнє, то це 180 або 200. Якщо вже у вас таке більш товсте, густе волосся, то треба робити 210-230. Тут вже залежно від вашої густоти. Все, вимикаємо. Теж треба потримати декілька секунд. І тепер для того, щоб воно було в мене в закритому стані, тут є такий блок, я нажимаю на нього. Клас. І все. І тут все закрито. Для мене було важливо, щоб було керамічне покриття, щоб була іонізація, буде турбота про моє волосся. Воно в мене було нормальним, але через деякий період зараз воно в мене стає густе і густіше. Я продовжую, я вже не можу його не розчесати, не вкласти так, як раніше. Тому я почала шукати такий випрямлювач, який би впорався з моїм густим волоссям, яке вже не хоче так добре вкладатися, як раніше. І цей випрямлювач дуже швидко і добре цим впорається, і волосся дійсно блискуче, рівненьке, не пошкоджене. Це важливо. Ще приміточка до цього випрямлювача – це те, що він сам вимикається. Тобто пристрій обладнано такою функцією автоматичного вимкнення. Він сам автоматично вимикається через 60 хвилин. Тому, якщо ви, як я, можете або любите щось забувати вимикати, то не бійтесь, він сам вимкнеться. Але через 60 хвилин. Також можна його зберігати, підвісивши на гачок. Для цього є спеціальна така штучка, для того, щоб можна було повісити. Це теж плюсик. Нагрівається він доволі швидко, через 30 секунд ви вже можете користуватися. Усім дякую за перегляд.